Усім привіт.
О, привіт, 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 любі друзі. Так, сьогодні дуже цікава у нас поїздка. Ну, це буде не секрет. Поїздка у нас зараз на Нову почту. Але за чим саме, ніколи в житті не догадаєтесь. Тому що це у нас перша покупка в нашому житті. Чесне слово. І, мабуть, і у вас багато хто таких речей собі ніколи не купляв. Поїхали!
Ми приїхали на Нову пошту.
Ходімо за нашою посилкою.
Ходім за нашою посилкою.
Де не
Центр Медвин.
Заходьте.
Ку-ку. Вона прийшла запакована.
Може, дома?
Хоч чуть-чуть. Є? Є.
Що це має бути? Ви не знаєте?
Добре.
Так, а поки ви думаєте, що це має бути, ми з'їздимо та поп'ємо кави. Нова почта приїхала додому.
Заносимо до хати.
І розпочнемо. Не будемо вас довго мучити.
Боже, коли ми вже тут доробимо ремонт? М? Підскажіть мені. Ми зараз повністю вся увага на молодіжний центр. Ми там доробляємо, там вже ремонт закінчили. От. До речі, може, запущу ще відео про молодіжний центр. А тут у нас таке собі.
Так, продовжуємо. В общем, раз, якісь рішоточки. Хто дізнався? Пишіть в коментах та ставте лайк, що це має бути. А хто не дізнався, дивіться далі. Ми продовжуємо.
О, Кеша обізвався. Розпаковку знімаю. Ігор так любить усі клейоночки. Обожнює прям.
Подивіться відео, там у нас є попереднє про мангал. Там біда була, так як він прийшов запечатаний. Я гадаю, ви вже здогадались, що це таке. Так, звичайно. Це новий будинок для нашого Кеші.
Папуги. От. От він.
Ця клітка вже старюща, як і Кешка, 30 років, їй, може, трошки менше. Вже розвалюється. І ми вирішили зробити йому подарунок.
Вона, бачите, от вже от така, от така от, все вже.
Та тут вже все.
Кеша до нас, нагадуємо, приїхав з Пархомівки від батьків.
Ще раніше він приїхав з Києва. Йому вже скільки, Ігорю, років?
30 років, якраз у цьому році було 30 років. Він вже дорослий і має отримати житло. А, і ще ж сама головна новина в цьому житлі.
Що там?
Це ж житло на 9 квадратних сантиметрів більше, чим це. Коротше, ця хата більша на 9 квадратних сантиметрів. Бо вона більша на 3 сантиметри в довжину і в ширину.
Тобто.
І виходить 9 квадратних сантиметрів. Збільшилась жилплощадь у нашої Кеші.
Ах ти, придумав таке. Так, ну що, складаєш? Давай я зразу постелю, щоб було зручно.
Так, це я так розумію, оце воно.
Ага.
Все як там. Один в один.
Ну, знайшли. Виробник Харків.
Так, сайту я не знаю. От погано, знаєте, я завжди кажу, давайте якісь візитки, ми б могли показати. А так, вже і хто там
Ну, якість хороша.
Хто там пам'ятає?
Ціна, ти не пам'ятаєш? А, 2800 з доставкою вийшло.
2500. Можеш потримати.
Так, можу потримати.
Щось.
Нема місця вам нормально показати.
То я гадаю, що буде нормально, якщо ти піднімеш.
Класно так складається. Давай щось. Так ти піднімеш, я підсунеш, а ти піднімеш.
Або ти підсунеш. Ага, тут воно бачиш.
Давай тоді так.
Як воно має бути? Подивись. Оце.
У нас тут справжні дебати. Ми тут перекладаємо, пробуємо.
Ну, хай так воно буде.
Будемо ставити деякі старі кормушки, бо нові тільки отут сюди в віконечко чіпляються. От ми їх одну, другу перечепили, бачите.
Для води залишили єдине для насіння.
І зараз я їх вимию. І отут у нас дзеркало, бачите, отак. Тобто це раритет не залишається. Так.
Щоб я не пізнавав свою хату.
Ну все, Ігор, давай ще дах. Зараз я ще накриваю. Тут буде зручно от чистити.
Сюди. Ой, тоді сюди сразу газетки лише.
Так. Трошки все позабирали. Миємо все. Оце викинемо, це все старе.
І не буде в тебе кішка цей пал. Ні, може ми її одмиємо. Готов, скоро починаємо.
Кисуля, радій, в тебе нова хата. Так? Ой, як ти гарний. Ку-ку. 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 Скажи ку-ку. Ку-ку.
Що, новоселье речь серйозно.
Ку-ку. Москаляку на гіляку, кажи. Ку-ку. Не хочеш?
Ну все, давай, зараз поки Ігор складає там. От. Складає, бачиш? Все, вже. Квітка, причепили дах. Отака вона набагато вища.
Вище. А так, в принципі, я ж кажу, 3 сантиметри різниця.
Все те саме.
Майже ідентично. Розмістили всі
Більш-менш схоже.
Так.
Все, давай зараз помию і поставимо. Переставляємо.
Виставляємо хату. Хата не так.
Пробуємо зараз.
Так, дивись, як тут. Так нормально.
Ну да, можна ближче. Так, є, поставила. Тепер
Ну, саме головне.
якось треба перенести це.
Шоу. Хороша птічка пішла.
Кисуля, не бійся. О,
І так перші хвилини.
ну клас.
Переселення.
Не бійся. Не бійся, все те саме. Все. Ми ж тому і лишили тобі палку, обкакали. Я лишила на мене не мити поки що, пізніше. Щоб...
Диви, зеркало твоє. Твоє? А тут. Ага, тут трошки не буде.
А йому тут важко.
Тут горизонтальні.
Зараз подивимося, що тут ще треба палку.
Перші хвилинки новосілля. Тобі подобається?
Новосілля.
Ти співаєш. Ой.
О! Дзеркало, дивіться, його любиме, улюблене дзеркало.
Любиме.
Ой-ой-ой.
Передавай всім привіт. Кажи, хай не кричи.
Дивися, в тебе яблучко тут. А тут, бачиш, в тебе ложечка з кукурузкою твоя.
Бо він дуже любить їсти з ложечки.
Так, ти в нас тут культурний попугай, ти любиш їсти культурно, так? Так, ще задню стінку щось придумаємо замість цих шпалер. Ну все, закривай, давай. Давай.
Все, кажи всім. Кажи щось, кажи. Кажи, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
О,
Ну, а ми тебе вітаємо з новосіллям.
з новосіллям тебе вітаємо, кишуля.
Я думав, ти будеш не така реакція, ти наче не боїшся, все добре.
Так, так. Я думала, що він буде зараз бігати, кричати, ага.
Співає.
Молодець, молодець.
В цілому, ви, хто додивився відео до кінця, тому дякуємо велике. Отаку річ ми сьогодні придбали для нашого попугая. Так що
Для нашої папушки. Так. Ку-ку.
не тільки людям треба хати, але й животним.
Звірям.
Вчився злазити, освоївся.
Снідає.
В нього там яблучко, розібрався однією ножкою. Встає. Я не хочу ближче підходити, щоб його налякати. Бачите, одна ножка от на підставочці, друга тут.
Думав, я буде більше страху в нього. А він навпаки щось почав співати постійно.
Угу.
<clears throat>
Подобається йому. Так, Кисуль?
Трошки, да, по-іншому, але приспособиться. Це ж папуга.
Бачите, як їсть. Злазить, правда, ми ще хочемо докупити сюди ось сюди, отак, драбинку таку, якщо знайдемо, щоб він злазив, бо він якось по стіночці. Трохи йому зависоко чи що. Якось так дивно злазить. Але навчиться. Головне, що злазить, не боїться, їсть, співає. Все смачного. Це завжди, коли ми їмо, і завжди він їсть. Ми от зараз їмо, вже, верніше, доїдаємо. Такі от налиснички з м'яском. І він спускається і теж їсть.